Отже, пане Максиме, це фактично вперше, так, коли починають розслідування щодо можливого імпічменту Байдена. Але подібна історія не перша для американць... для історії американської політики. Так, пригадаємо, що відбувалося із Дональдом Трампом і чим це для нього закінчилося. Пам'ятаємо, що нічим. Чи матиме історія з імпічментом продовження для Байдена? Ваша думка?
Я гадаю, що ні. Мені здається, що це просто така певною мірою дрібна політична помста, тому що ну, демократи ж за, за каденції попередників намагалися оголосити імпічмент Трампу, запускали цю всю процедуру. Якщо я не помиляюся, Ненсі Пелосі, здається, була, вона тоді запускала цей процес проти, безпосередньо проти Трампа. Ось, і тепер просто республіканці намагаються це використати і помститись певною мірою, ну і вплинути на виборців перед прийдешніми виборами. Я впевнений, що вони е, розуміють, що ніякого імпічмента не буде. Е, вони просто хочуть зашкодити рейтингам е, свого опонента. Е, якщо щось і буде знайдено на Хантера Байдена, вони це спробують використати. Звісно, це не, не може стати приводом для імпічменту президента. Але якщо ця історія хоч якимось чином зациклиться в інформаційному полі і буде мати якесь значення, це може мати вплив безпосередньо на виборців. Мені здається, у республіканців іншої мети і немає.
До речі, ви дещо попередили, так, пане Максиме, моє запитання. Якщо е, там будуть докази певні знайдені, і чи загалом ось ці скандали довкола Хантера Байдена, вони вплинуть на електорат, так, Джозефа Байдена? І, е, ймовірна історія про Хантера, ну давайте, це ж наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Її вже використовували і знову починають мусолити. Можливо, електорат уже так до цієї інформації стійкий, той, хто такий, знаєте, потужний і е, давній електорат Байдена, скажімо так.
Ну, більшою мірою, звісно, на сталий електорат демократів саме це не вплине, тому що ця історія пережила свій пік саме перед попередніми виборами. Всі ми знаємо, що, на жаль, Україна була е, дотична до роздування цієї всієї дискредитаційної кампанії проти родини Байдена. Ну, не вся Україна, окремі елементи, які зараз знаходяться під американськими санкціями, і слава Богу. Е, так, це може, звісно, певний електоральний вплив мати, не сильно критичний, але так. Е, Знову ж таки, якщо ще будуть якісь докази знайдені, тому що розслідування ведеться весь цей час, доказів немає і дуже маловірогідно, що щось з цього дійсно серйозно вийде. Мені здається, просто намагаються ось Покомбінувати цю політичну помсту, показати, що ви нашого президента намагалися імпічмент відправити на вашого, і спробувати якимось чином, ну, принаймні пару пунктів з Байдена зняти на прийдешніх виборах.
Пане Максиме, продовжуючи тему електоральної підтримки, наскільки перепоною для Байдена може стати його вік? Адже відомо, що навіть самі демократи кулуарно досить активно обговорюють цю тему. Що ви скажете?
Ну, це не дивно, що обговорення цієї теми йде, і взагалі в Америці йде дискусія про те, що вони зараз переживають етап політичної кризи, певної е, кризи влади, тому що після молодого, енергійного, прогресивного Барака Обами у них спочатку був Трамп, е, який також е, далеко вже не, не, не супермолодий. Е, після Трампа одразу Байден, і, і може Байден піти на другий термін. І це, звісно, соціологія показує, що більше половини виборців, здається, стверджують про те, що їх турбує вік, вік президента Сполучених Штатів Америки. І це, це дійсно так. Є та певного, певним чином лідерська криза зараз, як і в демократичній, так і в республіканській партії відверто. Тому от я вже неодноразово говорив, що мені здається, що насправді ідеальним кандидатом від демократів міг би бути Ентоні Блінкен, тому що він і певною мірою повторює шлях, який колись Джозеф Байден проходив, і також він є добрим другом України, як і Джозеф Байден завжди був ще за часів віце-президентства. То мені здається, що це міг би бути потужний кандидат з сильними позиціями, який би мав всі шанси на перемогу. Ну, але, наскільки я розумію, таких варіантів зараз не розглядається. Вік може стати незначною перепоною, тому що не варто забувати, що між Байденом і Трампом там розрив віковий не такий великий.
Дивіться, пане Максиме, ви сказали про альтернативу Байдену, так, серед демократів, це пан Блінкен. Утім, ви кажете, що, на вашу думку, не розглядають його кандидатуру наразі самі демократи. Можете пояснити, чому і невже серед демократичної партії зараз не точаться, так, певні розмови, певні дискусії, якщо не Байден, то хто?
Я гадаю, дискусії, обережні дискусії точаться. І мені здається, що все ж таки Ентоні Блінкен в цих дискусіях, мабуть, один, один з перших персон, кого називають в такому випадку. Але швидше за все ці дискусії достатньо обережні через те, що все ж таки досі у самого Джо Байдена досить сильні позиції в партії. І, ну, як я розумію, його амбіції на, на, ну, на, на те, щоб піти на другий термін, вони нікуди не зникли. І Блінкен, як командний гравець, як віддана людина команди Байдена, не буде вставляти йому палки в колеса.
Пане Максиме, не можу не запитати про наступне, тому що в американському політикумі теж існує думка, ймовірно, навіть спостереження, що Камала Гарріс, вона спить і бачить так, як працюватиме безпосередньо в овальному кабінеті, чому може посприяти, давайте скажемо так, обтікаємо певним чином здоров'я Джозефа Байдена. Наскільки це ймовірний сценарій, на вашу думку? Ну і хоча для України, мені здається, він не надто оптимістичний.
Ну, Камала Харріс, звісно, вона певно, ми бажаємо, перш за все, президенту Сполучених Штатів Америки міцного здоров'я і подальшої підтримки України, продуктивності, але ну, такого сценарію відкидати не можна. Всі ми розуміємо, що якщо віце-президент, наприклад, не може виконувати з тої чи іншої причини свої обов'язки, ну, президентські, то віце-президент безпосередньо стає, починає виконувати, стає В О президента Сполучених Штатів Америки, і е, саме за таким принципом це може бути. Я б не сказав, що це сильно має турбувати українців, тому що ну, від загальної стратегії ніхто відходити е, не буде.
Угу.
В Сполучених Штатах Америки ми маємо і двопартійну підтримку, і, в принципі, там вже затверджений такий ґрунтовний план дій по тому, як Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну. Тому буде це Камала Харріс чи той же Ентоні Блінкен, глобально не зміниться це. Хоча, якби, наприклад, Ентоні Блінкен став президентом найближчим часом, я гадаю, кроки Сполучених Штатів Америки були б більш динамічними і рішучими, що стосується підтримки України.
Пан Максиме, я дякую вам за те, що знайшли час з нами сьогодні вранці поспілкуватися. Максим Несвітайлов, політолог та експерт-міжнародник, був на зв'язку зі студією.